Друзі, усім мирного дня. Приїхав я на лісовий точок. У нас на календарі сьогодні 10 березня, Рівненське Полісся. Погода вже спортилась і далі я вже дивлюсь по прогнозу погоди. Ще декілька днів буде відносно тепло, але вже сонця не буде і буде доволі така вже прохолодна погода. Плюс 10, от такі там сніги, дощі. Не знаю, яка у вас, це в нас така погода. Сьогодні, бачите, хмари, хоча передавало на сьогодні від плюс 6, плюс 18, але його і близько нема. Хоча, чесно кажучи, дивився на бджіл, то бджоли літають, хоча й не так активно. Зранку не літали, а це почали літати. Тож приїхав на лісовий точок, хочу провести тут певні сьогодні роботи, добілити ще фундучок. Далі привіз ще одного блока, дотащив, щоб на це будемо готувати місце нове під вулики. Під вулики будемо готувати нове місце, бо хочу від хати трошки вуликів з бджолами перевезти сюди. Вже частково і так розпочав ротацію вуликів. Ось там на тачці стоїть ще один вулик з пилкозбірників, і так, з пилкозбірником донним. І також пересаджую бджіл у восьмирамочники з донними пилкозбірниками. Ось така ситуація. Ліщина у нас і далі квітне. Вчора було тепло, позавчора, в ці декілька днів було тепло, бджола активно несла пилок. Також, що ще хочу сказати, займався пересаджуванням бджіл, до кінця ще додивлявся, де там контролював корма, перевіряв наявність маток і виявив в одній з сімей відсутність матки. Сім'я доволі, доволі велика. Виявив відсутність матки, виявив 4 маточника, один з яких був з нормальним виходом, а 3 були вже розгрижених. Але я обдивився, матки не знайшов. На другий день ще раз обдивився і знайшов матку. Скоріш за все, вона не плідна, і я думаю, що вона вже не облетиться, така моя думка. Можливо, хтось підкаже, знаєте, чи облетиться, чи не облетиться. Але я думаю, що не облетиться. Є в мене така невеличка сімеєчка на... там невелика сімейка на рамку півтори. Ну, вона і сама собі спокійно витягнулася б. Але думаю, що їх потрібно буде об'єднати. Думаю, цю матку забрати і приєднати. То хочу запитати вашої поради. Краще все-таки приєднувати сильну сім'ю вулик до слабшої сім'ї чи слабшу до сильної? От така, хотілося б така порада. А взагалом, по пересадці, при пересадці деяких сімей, там я так більш-менш розбирав повністю гнізда, пересаджував, кажу, у нас було доволі тепло, то дуже сильно є сім'ї, які відрізняються за кількістю розплоду. Наче сила одинакова, а є сім'ї, що тільки починали матки сіяти, а я вже що по півтори рамки було печатного розплоду.
Ось так, ліщина ще квітне. Ну і бджола на ній ще літає, не дивлячись на те, що такий холод. О, якось так, друзі. А як у вас справи, як у вас зимівля пройшла? Доволі дуже багато, зараз сказав би, цього року найбільше до мене людей телефонує за пакетами. І дуже багато людей розповідають про те, що у них пропадали повністю матки. Ось от людина з Острозького району, він сам священник, я його особисто знаю, то теж дзвонив, каже, повністю вся пасіка лягла, майже 30 сімей. Далі з Рівного людина одна теж сказала, що було 17, нічого не залишилося. І ще один дзвонив, каже, з 15 сімей теж всі відійшли. Ну, доволі багато відходів цього року бджіл. Ну, це так до мене люди телефонували, так як є, так і розповідаю. А там такі, що там 7-5 сімей відійшло, ну, таке невеличкі пасіки, це я взагалі, ну, за такі навіть там не буду згадувати. О, як ми бачимо, фундучок у нас квітне. Зараз ми там далі будемо побілити. Уже мотокосу підготували. Отут я буду вичищати його все. Ну як вичищати? Цей золотарник скошувати, дерев ми не чіпаємо, їх сосонки собі ростуть, ми їх не зачіпаємо. І будемо прочищати місце для вуликів, виставляти. Все-таки я зупинився, друзі, на тому, щоб брати підставки залізні. Залізні підставки з, ну, металеві, залізні, металеві буду купляти квадрат там 4 на 2, чи там 4 на 4, щось таке двохметровий, там, щоб було по 4 вуличка, буду ставити на підставки з блоків. Бо дерево є дерево, воно все рівно прогнеться. І потім толку нього. Зараз зайду ще в ліс. У нас зазвичай листяний, ну, ліс у нас листяний. І доволі активно у нас тут квітнуть квіти, ну <laughs> зараз ще їх нема, але зараз тільки піде, піде зараз. Ну, є в цьому місці конкретно, де я зараз, то тут немає якби підсніжників. А так у нас підсніжників в лісі доволі багато, тут десь кілометр в сторону. Потім тут подивитесь, все буде анемона, ряст, там медуниця, ну доволі всіх багато, буде сплошний, можна сказати, такий коврик з квітів. Зараз ще нема, де тільки вони починають пролазити. О. А так то ще воно поки, можна сказати, ліс такий якби мертвий, тільки квітне ліщина і котики. Ну і ще знаходив саркоцифу, чи якось так, червоні такі гриби їстівні, доволі рідкісні. То я сьогодні їх випадково знайшов. Отут, бачите, покажу вам буревії, перевалили скільки дерев, попадали, я їх тут почекрижив і будемо потроху тачкою возити. Потім полінцю забирати коли-не-коли. Це все, бачите, мертве, воно все гниле, то я думаю, нічого страшного, якщо його забереш додому, в грубці можна спалити.
Тут такі теж хащі з глоду. Ну, коротше, загалом роботи дуже багато є. У мене один спонсор, який хоче <laughs> виділити мені кошти, щоб я тут повністю загородився. Але не хочеться їх брати. Зараз буду тут вигрібати все, вичищати скільки зможу. Ну, не конкретно в цих корчах, дайте пройду, це глід. Він, ох, і колючий, господи Боже. Да й таке. По фундуку, що цього року будемо закладати вегетативні саджанці, заложувати, щоб було потім своє поле, посадити ще фундука. Там у мене 30 сотиків, далі є землі через метрів 300. То хочу посадити такий фундуковий садочок. Хай буде собі дітям. Хай буде собі дітям, да і все. Ось там я деякі вулики переставив ну, з донними пилкозбірниками, але вони ще не вімкнені, там стоять зараз вкладиші, то бджоли просто цей, якби вкладиш блокує потрапляння холодного повітря з-під решітчатого дна, і бджолам краще. Ось там ось стоять так пасічка собі у нас цей. Он ще я привіз. Бджоли де-по-де літають по одній. Але пилок носять. Пилок носять, і то є добре. Десь сильніше, десь тут з цих трьох. Дивлячись на те, що холодно, але такі доволі. Ну, тут така слабша сімейка, там сильніша, але бачимо, з пилком вони заходять. Хоп, і пішли. Вітер такий на сьогодні дуже і дуже, дуже сильний. А тут, не дивуйтеся, два магазини, бо в верхньому магазині я його не зняв на зиму з кормом, і бджоли залишились зимувати там, і там зараз, можна сказати, повний магазин, ну, все в розплоді. Але ми вже трошки там провели певні теж ротації, перекинули рамки 300 сюди, я думаю, вони потім з часом опустяться. Там теж у нас вулики стоять далі. Тож, друзі, на цьому буду закінчувати свій випуск. Ого, так, що тут стільки бджіл потопилось у воді? На воді куча бджіл потопилось, треба пінопласт положити. Такі як, ну як куча, бджіл 20. Біля хати я вже теж там, кажу, все передивився, переставили, теж трошки вулики що місцями поміняли, що куди. Ось бачимо ще <laughs> на фундук, от люблю я фундук, гляньте, як гарно квітне. Які сережки, дивіться, які сережки, все. Але нема на ліщині більше бджіл. Але що прохолодно, гляньте, які гарні сережки, все в пилку. Надіюсь, цього року урожай фундучка ми отримаємо. Бо в мене зараз приїхав мій менший брат в відпустку, вчора ми з ним були в госпіталі, там по справах. А завтра він вже їде назад, повертається. О, хай Бог милує. То каже, коли ж ти мене, каже, тим фундуком пригостиш? Ну, кажу, не дасть Бог, цього року пригостимо, якщо все буде добре. Ось так, бачите, він рядочками йде. Помало, друзі, наводимо тут, бачите, порядки. Звичайно, потрібно було б, щоб агротехніка, тракторець, але Не наважуся, чесно кажучи, ніяк на купівлю, все, не наважусь і все. Бо, чесно кажучи, боюсь, що не справлюсь з ним. Але от гляньте, як гарно порозпускався. Вдома теж, там я ж кажу, 10, я вам покажу на наступний раз, там, де я засадив біля хати 10 сотиків фундука, теж побілив гарненько, вже все покропив. Якщо вам цікаво, то про фундук теж буду більше відео знімати. Кому цікаво, так само ж сьогодні ще зранку обробляли сад, поки бджоли не літали, кропили. Ну, там такими препаратами, що для бджіл не зашкодить. Це теж наша ще далі йде територія. Так, і тут у нас теж фундук росте. Це межа. Хоча тут, де переорана, ще має бути дорога 2 метри, але. Ну і тут у нас ще йде теж фундучок. Отут. Загалом, бачите, є біля чого працювати. Люди вже, бачу, на полях гній повивозили, я минулу осінню вивіз, то цього року не будемо вивозити. Тож, добре, наступне відео знімемо про кроликів. Кролики зараз ростуть. Слава Богу, все добре. Всім успіхів, миру і добра. Підписуємось на канал.